Назву. І я пробував з текстурпаком грати, мені чогось вибиває. Камера, е, коли я включаю текстурпак, у мене камера е, виключається. І, е, і зараз. Я продовжую, просто дехто ще не зайшов. Так, е, таке я зробив. Я знайшов місце, місто точніше. Е, е, там, е, е, той, е, там, де, м, там, де от тут зараз можливо буде.
Сніг!
Е,
<laughs>
м, заткнись. Е, там, де бу, е, там майже, ну, коротше, в тих більших домиках були всі сундуки з їдою. Ну, е, а вон, вони запасалися їдою, жителі.
І ми поняли, що тут таке.
Е, ну, я сам житель, е, вони запасалися їдою. Ну, але тепер їм нема чого запасатися. Я зробив їм парники.
Може, нічого.
Ой, зараз шум. Так.
Короче, короче.
Е, так, то просто е, той комп'ютерне крісло їздить, так шумить. Ой, зараз. Так, ой. Блін, паузу треба поставити. Ну, нічого. Ем, так, жительський е, спавн. М, я не поняв. Посеред білого дня.
А де ти?
А якщо їх закрити хіба що?
Житель. Житель, ти де?
Довбані прованцелі.
А, короче, я йду в свій дом.
Думаю, то хтось потім посадить.
Мені хтось вікно розбив.
Повністю чи трошки половину?
Повністю і дверей немає.
В тому домі, що я сам собі построїв?
Та. <laughs> Та ні, реально, тут ти забув поставити.
Я його ще одне вікно якесь там, а, то ну забив. Ой, забув. А, а двері я не ставив. А точно я забув, що де що. Я трошки більшим його зробив, ширшим, хто помітив. Блін, і з дирою.
То вже видно, тут мало бути одне.
Ну, віконечко, блін, а як мене ковбасить, як на там тому відео.
А тут два.
А, так, так, так.
Колбахи.
<laughs> Хто тут буде стояти тоді?
Що ти там пхаєш?
Ну, я пхаю тим, чим запасаються жителі. <laughs> Тільки не зовсім тим. Ой, що запасаються жителі, а тим, що запасаєшся ти.
Чуєш?
І в мене верх вийшов без... Ну, добре, вже зроблю те, як жительський верх.
О, валяй, валяй!
Щоб тут не було білого.
Валяй, бо зараз по голові дам.
З, з дому, який я построїв... З, з дому, який я построїв?
Мені. Тож валяй, валяй, бо зараз лопатою по голові дам.
Блін.
Що, блін?
Я житель.
Ти житель.
Так. Ем...
Ні, не роби мені тут так.
Я довго не знімав інтернет через те, що або е, інтернету не було, коли я хотів, або мені було лінь. Не знаю, чи вам зараз чути е, Софію. Блін.
Блін.
У мене такі лаги ковбасить, як ну. Може, то через те, що тоді текстурпак в мене стояв.
У мене є ідейка. Я стану феєю.
<laughs>
А що в мене спеціальний набір?
До речі, Майнкрафт один нуль нуль.
Все, я фея! Диви! Ведь я фея, я можу літати. Я вмію чарувати. Хочеш, ти зараз станеш зеленою жабою? Хочеш?
Давай.
Чари, мари, злі кальмари. Я перетворюся в жабу!
<laughs> Злі кальмари. Ну що?
Все.
Я житель.
Ну, зато зелений. Жаба ж теж зелена.
Ну, а, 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 а який я мав бути? Хіба не зелений?
Мої чари не діють. Прости, дружище. Але так хотіла перетворити тебе в жабу.
Зараз ніхто її не чує, певно. Погано чути. От, все. Що б мені зараз такого би?
Чуєш?
Що?
Може, може лопатою по голові дати? Чи кіркою? І...
З топором, скоріше всього.
О, та-та, топором. Буде легше. По задниці дам. І...
Блін, які лаги. Я фем зараз. Мій повністю нік не зберігся чогось. Там було багато закарлючок, щось таке приблизно як.
Те...
Ото вот. Е, отаке.
А чого тут дирка? Чуєш, що ти зробив дирку? Алло, алло. Що ти зробив дирку?
Не бреши, я дивлюсь тобі в очі.
Що було таке?
Все, я бачу. Ти аж почервонів. Вот, твої щі... щічки червоні. Ой, тут ти давним-давно не брився. <laughs>
Е, а було таке.
Ей, алло, ти мене слышиш?
І таке. Вот такий мій нік.
Я тобі зараз по носі вдарю.
Кікай, то зараз кікну.
Упс.
Приблизно того, не повністю таке. Щось приблизно. Я тепер не буду писати.
Простите, пан коне.
Я, е, я колись писав так мій нік супер. Е, ой, Вітя Грін, е, ну суперблок я не буду вже писати.
Що, що,
До речі, я е, розповім, коли з'явиться інтернет. Е, ну, я знімлю зразу після того, як з'явиться інтернет трошки пізніше, е, як створити свій сервер в Майнкрафті. На телефоні, на андроїді. Ну, скільки теж всім? До хоч години. Е, тут є теж парник.
Вітя, де в тебе є тут смітник?
Смітник.
Великий смітник. Величезний.
Смітник хочеш, так?
Угу.
А кік не хочеш?
Угу.
Чи бан?
А де смітник? Питаюся ще раз.
Вот тут.
А де ти? Хем! Ти де?
Я тут.
А де?
Возлетів.
Де?
Ти що, тупе?
<laughs> Злети.
До речі, якщо що, е, е, моє В К буде, е, буде той, е, в описі. Ну, якщо що там. Вот тут, а, я взлетів біля того парника. Во, бач мене.
А, вот тут ти.
Вот тут. Кидай, що хочеш собі.
Ой, кахан. А де ти? Де ти? Ну, біля парника. Сніг!
Полін.
А дивіться, які дерева зараз будуть.
Давай я взлечу, во, я, бачиш, вот.
Дивіться, які дерева будуть. О, вже починають змінюватись.
Така.
Ходи дивитися.
Я вже дивлюсь. Вони біліють, хто помітив?
Я.
Ну, ми почекаємо, поки вони будуть зовсім білі. Сюди, Софія, бачиш тут, тут, тут смітник.
А, во. Де?
Е, во внизу.
Фу.
Ой!
<laughs> Бомж. <laughs> Бомж.
Що я забула вже?
Я міг би в інвентар заховати, але я вже викинув. <gasps> Ой-ой, я викидаю яйця своїх братів, можна навіть так сказати, жителів. Тільки я особливий житель, я зелений. Спорим, ти зараз залізеш в смітник?
Угу.
Добре.
А, ти просто напишеш тепер Софія, і я впаду вниз.
Догадалася. Бомж, бомж. <laughs> А, бомж, бомж, бомж.
<laughs> Та я, блін, нечайно.
Бомж, бомж.
Чуєш, блін?
Так, я буду більшу яму робити. Я не бомж. Я не заліз повністю.
Фу, ти бомж. Фу, ти бомж.
Я на кінець не заліз, і хтось же мусить її збільшити.
Фу, викидаємо йому сміття на голову.
<laughs>
Фу, на тобі коваль, ко- ковалем по голові. Блін, зараз щось викидається.
Що?
На тобі ковалем по голові.
Якщо нападе коваль, він па... А як... Коротше, ти забудеш забанено на десять років. Або хоча кидай, кидай, ти типу смітник. Ну, типу, хтось викинув е, в клуньку.
Лови по голові, коваль. На тобі крила, ті елітри. На тобі блоком землі по голові.
Ти коваля не кинула.
О, кинула.
М-м.
Хочеш сніжками получить? Ой, я до тебе впала.
<laughs> Ти...
<laughs>
А! Блін.
Що таке?
Нічого, нічого. Просто нічого. <laughs> Коваль. Ой, блін, а чого я туди падаю? У мене якісь лаги.
Коваль Коваленко.
А коваль я собі лишу.
Ти що, бомж?
Ні.
На тобі блоком землі по голові.
Блін!
На сніжок получай.
Де ти є?
Я не...
Падай добровільно або заб'ю.
Ні, ніколи.
То зараз або бан. Або пліз.
Нащо мені туди падати?
Я хочу попробувати, чи коваль тобі на голові буде висіти.
Ти з тими крилами такий смішний?
Чекай, будь там, пліз.
Та Вітя, ні.
Дякую. Що ти мене тими ковалями закидуєш? Та Вітя! Все, я виходжу.
Що? Чекай, що з тобою сталося?
Ти мене там закидав.
Серйозно?
То.
А чого воно все поламалося?
Через те, що я вийшла.
Воно все поламалося.
Закидала, то нажимаю.
А поламалося через те, що з великої висоти.
Вай. Вайбер я виключаю. Віфі.
Ой, цікаво, що буде, якщо. О!
Ой, я зайду в гору.
Якщо щось, то не я, то не я.
Ова! То ти, то ти, то все ти, все ти! Я казала, то все ти. А ти мене не слухав.
Е, То я хотів показати нормально. Блін, а ну якого я чорта то таке було?
Блін.
Я хотів показати, як нормальна людина е, випуск про се... які селища. Ш- О, до речі, дерева вже білі. От ялинка наша. Хотів просто показати, яке ми селище зробили, але то ТВО мені не дало. О, до речі, воно обігріває, типу, щось тут. Ну, всім. М, Пока-пока. З вами був Суперблок.